Зараз буде неочікуваний прямий етер. А, трошечки почекаю, поки хтось може приєднається. Хто приєднається, зараз точно не пожалкує, а, тому що я вас зараз проведу а, вуличками Les rues, а, Streets of Київ. Вітаю, хто приєднується. Спонтанний етер. А, якщо вам сподобається цей етер, моя малесенька екскурсія сьогоднішня спонтанна, то я безумовно збережу цей етер, і ви будете мати змогу прекрасно ще раз передивитися пряме включення, яке зараз триває з міста Києва. Всім bonjour, bonjour. Етер в нас спонтанний з міста Києва, пряме включення. І я собі поки, знаєте, в мене буде маршрут, а у вас разом зі мною буде маршрут, який називається а, «Собор від собору». Я щойно тут була, вже навіть для вас записала такий привітальний, е, як це, Le bienvenu, le bienvenu de cathédrale. Пам'ятаєте пісеньку? Il est venu le temps de cathédrale. Так ось, у нас маршрут зараз буде в прямому етері звідси, з такої прекрасної локації. Пташки співають, les oiseaux chantent. А Київ, можу сказати впевнено, що сьогодні le printemps, spring. Я буду трошечки вам говорити французькою і англійською мовою, і ми з вами пройдемо, аж знаєте куди? Ми з вами пройдемо, ну, спробую, якщо з connexion, tout sera bien, все буде добре, everything's gonna be okay, ми з вами пройдемо аж до е, ЦУМу, і біля ЦУМу я вже з вами попрощаюся. Ну як, якщо вам е, відгукується така зараз екскурсія в прямому етері, ставте плюсики або ставте серденька, я буду бачити і розуміти, е, що тема цікава, екскурсія цікава, і ми з вами вирушимо далі. <laughs> Bonjour, bonjour. Ну що, розказую. Хто з Києва, хто не з Києва. Це в нас територія м- лікарні. Так, лікарня, вона колись називалася Жовтнева лікарня. Он там парковочка, хто знає, он собор Святого Михаїла. Так, у нас амбуланс. Все в реальному часі. Прямий етер. Зараз ми пропустимо і підемо з вами далі. Щось в мене такий настрій, знаєте, поки йду на каву, потім попрацюю трошечки. Ну що, хто впізнає вулицю? Яка це вулиця? Хто впізнає, одразу пишемо мені в коментарях. А я французькою мовою вам нагадаю, вулиця це в нас rue. Rue. Всі за мною повторюємо. І дайте знати, якщо ви мене гарнесенько чуєте. А, оскільки тут є певний шум міста, le bruit de la ville, the noise of the street, of the city. Тому, якщо ви мене чуєте, ставте плюсик. Вулиця Шовковична. Вона так називається, тому що тут колись Бачите, ще дерева старі є. Росли шовковиці. Хто з цього району? Так, ну що, йдемо далі. Вулиця Шовковична, і ми з вами рухаємося. Вон бізнес-центр. До речі, а хто знає, можливо, хто не знає, я а, народилася, je suis née à Києві, я народилася в Києві. Якщо говорити про точне місце, де я народилася, це а, родільний будинок сьомий. А потім мене привезли отуди далі по Шовковичній вулиці. Вона переходить в вулицю Богомольця, а Богомольця переходить в вулицю Пилипа Орлика. І от, власне кажучи, на Пилипа Орлика я жила, тому це мій район, а ми з вами рухаємося далі. І ось тут, бачите, ні, це Парус Он, трошки я збилася. А це в нас Гулівер, так, Гулівер. А, і колись, ну, їх тут не було, безумовно, а тут були такі, знаєте, міні-сквери, міні-парки за часів мого дитинства. Дякую вам за серденька. Ну і, власне кажучи, я з вами іду, показую вам сьогодні Київ. Можете задавати мені питання. Vous pouvez me poser des questions. Питання, you can ask me questions. Що стосується Києва, або що стосується мого життя, peut-être ma vie, my life. Або якщо хочете щось, можете спитати про вивчення іноземних мов. А я вам те, що буду а, бачити красивеньке, буду показувати. Бачите, наші такі тунельчики красиві, переходи. Погода в нас сьогодні неймовірна, Київ. Le temps est incroyable. Le soleil brille. Il y a, il n'y a pas de nuages. Хмаринок в нас нема. Так, місто під час війни. Можете побачити, наскільки воно в нас все ж таки живе. Так, нас навіть хто е, з моїх друзів у Франції питав а, стосовно міста, ви мене запитували, Вікторія, як тут з людьми, чи багато людей, est-ce qu'il y a des gens, comment ça se passe à Київ? Ну, от, власне кажучи, у нас навіть є des bouchons. Що таке des bouchons? Англійською мовою traffic jams. Пробочки, бачите? Заторчики, заторчики в нас є. Ну і он спортивна площа. Я колись в дитинстві займалася фігурним катанням. А, не так, ну не склалося потім фігурне катання. О, але коли я була дитинкою, там палац спорту, так далі. І а, коли я займалася цим видом зимовим прекрасним спорту, а, то я навіть, будучи малесенькою, була в палаці спорту, його заливали, а, робили лід, і я там приймала участь як сніжинка, хтось виступав на новорічних святах, а я збирала квіточки, потім які кидали а, глядачі для тих, хто виступав. Ну що, давайте я подивлюсь, чи є до мене питання. Est-ce que vous avez des questions?
Я таки дивлюся, питань нема, всі спостерігають. Ну, вам подобається, хоча б скажіть, що вам а, подобається моя така ідея показати вам сьогодні, показати вам сьогодні Київ. Дайте знати. Ну що, всім, хто приєднується, розказую спонтанний прямий етер. Я його не планувала по Києву. Трошки показати вам останній день зими, повідповідати на ваші питання, якщо є. Si vous en avez, if you have any questions, you can put me your questions. I'm ready to answer. Бачите, яка краса. Боже, такі лампочки. Боже, яка краса. Подивіться. Ви мені пишете дуже гарно. Дашенька, вітаю, Київ рідний. Так, Київ рідний. І Вікторія сьогодні вирішила зробити la petite excursion, a small excursion. Зараз проїде транспорт. Хоча ні, я думаю, буду перша. Ну, ось так я вас сьогодні, сьогодні воджу разом зі мною. Ми з вами рухаємося аж до ЦУМу. Я з вами аж до ЦУМу, зразу скажу, хто знає Київ. Uh, if you know Kyiv, si vous connaissez bien notre ville, то ви знаєте, що дистанція, в принципі, невелика. Тим паче я ходжу, я сьогодні в кросівочках, ходжу дуже швидко. Тому встигніть позадавати питання, якщо маєте. Ну і, безумовно, встигніть насолодитися цими прекрасними, incroyable, magnifique, formidable vue. Vue – це види, а англійською мовою види – це, як ми скажемо, sights або views. Да, я от щойно казала, що задавали мені питання, як в Києві, пусто чи не пусто. Я кажу, не пусто, он, бачите, навіть les bouchons, traffic jams. Ну що, хто місто не знає, знайомтеся, це відомий наш, а, як можна сказати, centre, centre commercial de niche, luxueux, luxury. Так, тут у нас магазини Chanel, Saint Laurent. Я це так показую, тому що мене дивляться також є друзі за кордоном. Вони інколи мене питають: Вікторія, у вас є в Києві такі відомі магазини? Bah oui, bien sûr. Ну, Бог з ними, з відомими. Далі дивимося, що зараз з'явиться в нас на горизонті. Видатний ринок. Un marché très fameuse. Що це в нас за ринок? Давайте подивимося. Бесарабський ринок. Бачите, красунчик який. Вже дійсно старенький. Так.
А я вам зараз розкажу одну цікаву історію. Вже на початку сказала про те, що я, це мій район, власне кажучи, я жила туди вище на Пилипа, на Пилипа Орлика. Це колись була вулиця, яка називалась Чекістів. Ну, це ж радянське було. О, радянське, пострадянське. І на цьому ринку ми скуповувалися з моєю бабусею, тому що ходила маршрутка Пилипа Орлика, ну хто Київ знає, так, я починала сьогоднішню екскурсію з а, вулиці а, Шовковичної, так, і показувала вам, що вище Богомольця вулиця і Пилипа Орлика. О, і від Пилипа Орлика йшла маршруточка, знаєте, такий рафік був. Хто там з вісімдесятих років, сімдесятих, пам'ятаєте, і цей рафічик ішов, от там буде зараз круглоуніверситетська вулиця, і спускалася така маршруточка прямо на цей ринок. Так? І ми з бабусею, пам'ятаю, була мала, завжди скуповували тут, давайте, картоплю, pomme de terre, potatoes, carrot, carrot, chou, капусточку, cabbage, ну і решту смаколиків українських. Бачите, тут у нас е, старі будівлі, на перших поверхах вже, знаєте, раніше цього не було. О, а зараз дуже багато комерційних е, закладів, безумовно, тут les cafés, les cafétérias, les magasins, shopping malls. Так, ну рекламувати нічого не буду так сильно, так? Можете самі бачити. Все прекрасно. Хто давно не був в Києві, дивіться, контрастуйте, рефлексуйте. Так, куди підемо, кажіть мені. Бо щось ви так зав... за... зворушені, заворожені прямим етером. Я так зараз пролистаю, чи є питання до мене, як ви обрали професію. О, перше питання, як я обрала професію. Ви знаєте, е, як я обрала професію, я все життя любила когось вчити. Коли я була дитинкою, я збирала дітей, е, своїх друзів у себе на кухні. І була, знаєте, така папка раніше в радянські часи. А, упс, була така папка резинова. І я купа, купляла крейду, вішала цю резинову а, папку на буфет і малювала неправильні форми, писала неправильні форми дієслів англійських. О, і сідала своїх товаришів. І так, кажу, три форми дієслова be. А вони мені was, were, been. А я така, три дієслова, три форми дієслова bring. А вони мені bring, brought, brought. Оце були такі перші кроки. Ну і, безумовно, з тим, що я якось з мовами, знаєте, з дитинства, і в школі, і в ліцеї, потім університет. Ну і плюс мій, мій хист все ж таки а, до того, що я люблю людей навчати, то ось так сталося.
Так, ну що, рухаємося далі. Так, що це в нас за вулиця? Іду вам на зустріч від метро Хрещатик до Бессарабки. Пані Ольга, так, я вас чекаю. Ідіть мені на зустріч, і зараз ми перетинемося в прямому етері. Ви уявляєте, що відбувається? Це неймовірно. Так, давайте я вам ще покажу трошечки. Значить, я знаю, що ви любите. Значить, дивіться. Он туди, он туди. Це яка в нас вулиця пішла? Про яку я вам казала, круглоуніверситетська, по якій ходила ось ця, ну, ходила, ходив Рафічик. Бо маршрутка — це важко сказати, це був Рафічик. Ось, і він ходив з круглоуніверситетської прямо на Бессарабку. А мені розказували люди, які а, старші за мене, що колись по круглоуніверситетській ходив навіть трамвай. Хто знає ці часи, хто мене дивиться зараз а, в прямому етері? Так, уважно, Вікторія ж має перейти спокійно і вільно перехід. Так, а то я тут така зачарована вами і своєю ідеєю дати прямий етер. О, ходив колись тут е, трамвайчик по круглоуніверситетській. Хто пам'ятає? Пишуть мені тепленько, сонечко світить. Я ж кажу, в мене такий настрій, ну, весняний. Бо в Києві не майже весна, як Вакарчук співає. А як цей співає, ну скажіть мені, хто? В В, Воплі Видоплясова. Весна, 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 прийде. І вже не прийде, бо прийде це майбутній час. А я вже впевнено можу сказати в present perfect. Spring has already arrived. До речі, про present perfect. Хто тут англійці? Ну, поставте мені плюс, бо щось так давненько не було у англійців. Present perfect – це звершений результат, ну, дія, яка вже закінчилась, так, і ви маєте певні якісь бачити ці результати. Я бачу, що сонце світить, тому я скажу, весна прийшла в present perfect. А, плюси пішли, пішли, пішли. Значить, я скажу that spring, the spring has already arrived, has already come, has already entered, зайшла. Ну що, рухаємося далі? Зараз я пані Олю десь зустріну, уявляєте? Так, ну що, це прекрасно. Круглоуніверситетська. Ми з вами пройшли Бессарабочка. Так, кому подобається етер, заряджаємо мене серденьками в коментарях. І кажіть, напишіть, до речі, чи зберегти мені етер. А, чи вам, ну, взагалі, un tout petit peu intéressant, чи цікаво вам? Так, пам'ятаю, отут от на розі, вже тут, знаєте, стільки всього змінилося, колись тут був uh, Fridays, такий ресторанчик, потім ще щось. Все змінюється. Ви знаєте, в Києві, ну, майже все змінюється. Я не скажу, що абсолютно все, але дуже багато з закладів і дуже багато таких, знаєте, перманентних а, магазинів, перманентних бізнесів, які колись були, вони змінюються на інші. <clears throat> Так, тому так, знаєте, все крім Бессарабочки. Бессарабочка в нас лишається прекрасною. Он майорить, майорить наш прапор. Видно чи ні? А ну зараз. О! Майорить наш красунчик. Так, ну що, рухаємося далі. Я йду до ЦУМу, я вам вже казала, з вами подорожую від вулиці Шовковичної jusqu'à ЦУМу, а там вже піду пити каву. Так, що вам ще розказати? Що вам ще показати? Задавайте питання. Аптек дуже багато в нас в Києві стало. А коли я була в Чернівцях, Чернівці, привіт! А в мене таке враження від Чернівців, що це місто кави і аптек. Найбільша кількість. La plupart. Так, зберегти пишуть. Ну, d'accord, très bien, très bien. Ну що, ми їдемо з вами, їдемо, ідемо. Як ми скажемо, пішечки йдемо. À pied, by foot. Ми з вами йдемо і виходимо ми з вами. Куди? На центральну вулицю Києва, Центр-віль, вулиця, та-да-да-дам! О, вулиця Хрещатик. Вулиця Хрещатик. Давайте я вам покажу. Люди посміхаються, слухайте, так приємно. От я йду, або вони посміхаються, тому що я посміхаюсь. Я така вся чарівна. Або вони посміхаються, бо в них гарний настрій. Але в будь-якому випадку мораль наступна, що коли ви випромінюєте посмішку і випромінюєте гарний настрій, то і вам випромінюють гарний настрій. Це, знаєте, така, як вона називається, не теорія, а це аксіома. Аксіома енергії, аксіома буття життя. Так, ну ми з вами не будемо заходити в е, перехід, він нам не потрібен. Я розгорну, щоб ви не тільки мене бачили, а щоб ви могли, власне кажучи, поностальгувати містом. Centre-ville, presque printemps, майже весна. Відчуйте шум нашого міста. Я, знаєте, я кажу завжди, це не шум, а це місто говорить з нами. La ville parle avec nous. І ви знаєте, що, ну, я так вважаю, що у кожного міста а, свій з нами діалог. Ви подивіться, що відбувається. Мене впізнали в прямому етері і вже йдуть до мене пані Ольга.
Вітайтеся! Bonjour!
Bonjour.
Hello, good afternoon!
Hello, good afternoon.
Good afternoon! Ви представляєте, що відбувається? Оце, оце варто зайти в прямий етер.
Зайшла.
І, і ви були тут неподалік.
Я тут була неподалік. І нарешті, коли ми
І нарешті ми йдемо на каву. Це пані Ольга, моя колега.
скільки ми разів уже зустрічатися збиралися і не могли. У нас тільки спонтанно завжди виходить.
Це провидіння. Ми з пані Ольгою працювали разом в Європейському університеті. Я була кафедра іноземних мов, а Ольга спочатку Васильівна була яка кафедра?
Маркетинг, а потім іноземних мов.
Спочатку маркетингу, а потім іноземних мов.
Звичайно.
Ось така історія.
Так що дуже дякую, Вікторія, що ви нам провели таку екскурсію. Я вас всі викрадаю ненадовго, якщо можна.
Мене викрадають. Якщо ви дозволите, мене викрадуть, ми підемо пити каву. А я ще зараз останню хвилинку вам покажу неймовірні а, наші київські а, діалоги з нашим прекрасним містом. Давайте ще раз подивимося. Ви можете мені відправити серденька ще свої. Я етер обов'язково збережу. Дивимося, все так, як і було, довоєнний час, а буде ще краще. Ну що, всім бажаю прекрасного, неймовірного дня, натхнення. Маю надію, що етер вам сподобався, я його зберігаю. І а, в коментарях до цього етеру зможете написати мені, чи мені робити ще якісь такі спонтанні для вас цікаві, а, дуже цікаві, formidable, incroyable, magnificent, а, magnificent, wonderful, gorgeous, awesome moments. Все, всіх цілую, обіймаю, салют, à très bientôt і не переключайтесь. Salut!